По Путлеру та по Карсену, по інтерв'ю, ну, він набрехав 45 минут, і це не буде людині, там, підприємцю чи людині капіталу, воно не буде цікаво, тому що всі розуміють, що він пішов на Київ, тому що Крим його до цього достався без жодного вистріла. І потім уже він роззявив свого рота, щоб захапати Київ та підкорити собі людей, які відчули демократію, життя таке, вільне життя. І це одна ціль була. Те, що він бреше, це що то йому там на поступки не пішли, там на поступки, що його придушували. Йому давали торгувати нефтю, він жив як король. Ну, він забажав там правити світом. Пам'ятаєте, як та бабка говорить, що хочу бути там царицею столбовою. Ну, ось і бачите, зараз біля розбитого корита. Вони навіть на своїх казках не навчаються. А що ще помітив? Те, що рубль втрачає, чому не можу пояснити, тому що рубль до світового ринку зараз не прив'язан, за нього нічого не можна купити у світі. І це залишки розуму Набіуліна, що вона розуміє, що рубль неможливо зараз 80-70 зробити, тому що внутрі ця машина, ніхто не буде за папір продавати там м'ясо чи творог, і щоб якось скрипіла ця машина та їхала, рубль потрібно, щоб вказувати, ну, що він не такий там міцний, там вже щось там. Тільки так можу пояснити собі. І ще там гарна новина, вроді би як проголосують за пакет цей 60 мільярдів доларів допомоги Україні. І до цього ж Європа 50 мільярдів євро. І смотрите, це вже бюджет в Україні, можна сказати, що 100 мільярдів, там 110 мільярдів. Що це означає? Що Раша запланувала на 24 рік 125 мільярдів військову промисловість, але це гроші ще потрібно заробити. Вони то запланували, а вони зараз резервів немає, там уже, як все це уявляється, газ, нефть втрачають не тільки в ціні, вони ще й свої ринки втрачають, тому що Індія зараз не хоче з ними торгувати нафтою. Втрачають ще ці заплановані гроші потрібно заробити, а воно щось не виходить. Тому це плач Путлера, це виправдовування якесь. Ну, він бажає себе представити ще таким здравомислящою людиною, яка там хоче яких щось домовлятись. Ну, в світ капітала ніхто йому не повірить. Не буде вже такого, що Путлера залишать от так, як є. Тобто його дотиснуть, його доб'ють. Економічно, військово, тобто, бачите, допомога України йде, скільки там не було, що ой-ой, все пропало, ніхто не допомагає, допомагають. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.